Усім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. І це, мабуть, найдовгоочікуваніше відео особисто для мене на моєму каналі, тому що це відео про ранкову рутину. Я дуже люблю ранок, дуже люблю цю ранкову рутину, смачні сніданки, тому я вирішила присвятити цій частині дня окреме відео. Я хочу в цьому відео взагалі не просто показати, як проходить мій ранок, а також поділитися якимись корисними звичками, які я намагаюся дотримуватися кожного дня і які допомагають мені зробити мій ранок ідеальним. Наголошу на тому, що це відео про те, як проходить мій ідеальний ранок, тому що не кожного дня я дотримуюсь цих всіх звичок, не кожного дня, наприклад, я роблю зарядку чи якісь міні-тренування там, або якісь такі суперсмачні сніданки. Але загалом, коли у мене є хоча б трішки вільного часу зранку, я намагаюся всього цього дотримуватися. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео, тому що я намагалася його зробити таким затишним. Тому приємного всім перегляду. Я впровадила цю звичку у своє життя і зараз не можу піти снідати, не випивши стакану теплої води. Ми всі знаємо, що тепла вода зранку містить у собі багато користі. Це також додає відчуття бадьорості та енергійності, тож це така невід'ємна частина мого ранку. Переходимо до зарядки. Скажу чесно, я її роблю не кожного дня, тому що в мене банально не вистачає часу. Проте, коли я можу зробити зранку хоча б 10-хвилинну зарядку, в мене вже покращується настрій. Це також заряджає мене енергією на весь день, допомагає організму прокинутись. Іноді я вмикаю ноутбук і роблю міні-тренування, як от сьогодні, обираю будь-яку розтяжку, ранкову зарядку чи тренування і займаюсь. Це дійсно дуже хороша звичка. Ми перемістилися зараз до мене на кухню, я включу якусь музичку, плейлист на ютубі і будемо разом з вами готувати сніданок. Сьогодні це в мене будуть авокадо-тости. Я взагалі дуже люблю такий сніданок, як на мене, це один із найпоживніших і найкорисніших варіантів сніданку. Хоча я не дуже часто його готую, але все одно дуже люблю авокадо-тости разом з яєчнею. Це дуже смачно, як на мене, тому будемо разом з вами зараз готувати. Взагалі, я раніше не любила авокадо, давала йому багато шансів, купувала знову в надії, що мені сподобається, але все одно це було не те. Проте, коли я почала робити ці тости з крем-сиром, авокадо, яєчнею, то такий сніданок став одним із моїх найулюбленіших. Я також додаю зверху кунжут, потертий сир, іноді зелень, якщо є, і кайфую. Це дійсно дуже смачно. І ми всі знаємо, що авокадо ще й дуже корисне, має дуже насичений корисними мікроелементами склад та дуже вітамінізований для організму.
The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, so I don't need too much.
Просто гляньте на цей сніданок, він ідеальний. Тут авокадо, крем-сир, потерта моцарелла, яєчко і какао. Це дуже смачно, мені здається. Зараз буду куштувати і дивитися подкаст-терапію. І так, будемо зараз разом з вами робити різні доглядові штуки. Я вже це не раз показувала у своїх відео, але так як це все ж таки відео мій ранок і догляд за собою є така окрема частинка мого ранку, тому я вирішила показати це ще тут. Вмикаю подкаст-терапію на фон і будемо приступати.
Розвивається котрому.
Спочатку я обов'язково використовую гігієнічну помаду, тому що в мене дуже сушаться губи. Перед цим я вже зробила невеличкий догляд, використовуючи гель, тонік, і зараз буду робити масаж обличчя за допомогою ролика. Намагаюсь робити масаж декілька разів на тиждень, після нього дійсно відчувається ефект. І після цього наношу кремчик.
Make me fly to the clouds. 1, 2, 3. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much, just your simple loving.
В принципі, такі основні доглядові штуки, які я роблю майже щодня, я вже зробила. Це масаж обличчя, різні там кремчики, обов'язково крем для рук, тому що в мене дуже сушаться руки. І зараз буду переходити до наступної частини мого ранку, такого ритуалу, це читання. Я напрацювала собі таку звичку щодня читати обов'язково зранку, і поки що, в принципі, якщо у мене є час зранку, хоча б там півгодинки, то я намагаюся читати кожного дня. Але, звісно, якщо я кудись іду, то іноді цю звичку доводиться якось пропускати.
Who knows how far we go? Don't you know that all that I need?
Зараз я дочитую ось таку книгу «Жінка, яка має план». Це про маму Ілона Маска, це вона сама написала цю книгу. От, дуже цікава, раджу прочитати. Як я вже сказала, я зараз намагаюся щоденно виділяти хоча б 30 хвилин зранку на читання. Я дуже рада, що впровадила таку звичку у своє життя. Мені більше подобається робити це саме в першій половині дня, тому що ввечері мій мозок вже не так сприймає інформацію. Взагалі, у цьому відео я хотіла вам не просто показати свою ранкову рутину, а й розповісти про корисні звички, яких я намагаюся дотримуватися кожного дня, кожного ранку, які покращать мені настрій на весь день. І взагалі я вважаю, якщо дотримуватися їх кожного дня, вони допоможуть зробити ваш ранок просто ідеальним.
І одна із таких звичок – це планування часу. Взагалі раніше не розуміла приколу планування, але зараз розумію, що це дійсно допомагає бути більш продуктивним і правильно організувати свій час. Зазвичай я планую в блокноті свій день, пишу якісь задачі, або ж в телефоні. В мене тут є на головному екрані ось таке віконечко. Я заходжу в телефон, одразу переходжу в нотатки і ставлю галочки, що я там зробила, що не зробила. І в цьому відео я вирішила разом з вами розпланувати свій день і також свій тиждень наступний, тому що сьогодні неділя. І тут я буду малювати табличку, я її кожного тижня малюю, ось таку табличку. І будемо разом з вами зараз робити її на наступний тиждень. Взагалі планування – це дуже крута штука, я ще іноді також планую свій час в Notion, але все ж таки частіше це блокнот або ж телефон. Це допомагає вам правильно організувати свій час, як я сказала, вже бути більш продуктивним і не забувати якісь задачі, які вам потрібно виконати за день, або ж плани ваші якісь на тиждень. І на цьому мій ранок, моя ранкова рутина завершується, я буду переходити до роботи, а вам бажаю гарного дня, вдячна за перегляд і до нових зустрічей!
Exchanging letters when you're away. Don't need any effort when.